Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Скажіть, будь ласка, чи доручили б ви власний бізнес, власним бізнесом керувати шестиразовому банкруту? Так. Я думаю, що таких ідіотів у світі не знайшлося. Люди спочатку перевірили, а що він, а хто він, так, а є в нього відповідна кваліфікація, так, чи він взагалі ні бельмес не розбирається в цій справі. Ну, виявляється, державу можна довірити, керувати. Так, шестиразовому банкруту населення Сполучених Штатів Америки, які вирішили, що саме такий шестиразовий банкрут їм потрібний, він виведе їх із, не знаю з чого, <laughs> із теплої ванни, так, виведе. Ну і що ж ми маємо? От півтора місяці минуло. І що ж там пишуть і в нас? Ні, не в нас, в нас тільки повторюють, а пишуть за кордоном, що Трамп за цей час зняв з Сполучених Штатів пів трильйона доларів, і навіть такий розчудовий Ілон Маск нібито втратив 148 мільярдів. Так. Із свого найбільшого в світі багатства. Ну, я вам тут на своєму каналі постійно пропоную геніальні вислови розумних людей, не банкрутів шестиразових, а розумних людей у всіх сферах. Наприклад, знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. Політика — сконцентрований вираз економіки. Ну і так далі, і тому подібне. Не буду вам повторювати те, що я вам уже сказав, а скажу нове. Гроші люблять тишу. Ви чуєте? Це теж геніальний вислів геніальної людини. Гроші люблять тишу. Але якщо ти збираєш величезну прес-конференцію з усього світу, людей, так, засоби масової інформації і громогласно або балакаєш щось не туди, Або підписуєш якісь укази і показуєш просто в цей екран, що ти оцю дурницю зробив, так, щоб усі бачили, гроші почнуть тікати. Ну, ще раз нагадую, абсолютно просту геніальну істину. Гроші люблять тишу. Де тиша? У Дональда Трампа тиша, у Ілона Маска тиша. Та кожен день якісь шкандалі, так, якісь укази, якась балаканина, невідомо про що, але голосна, щоб всі чули, щоб на весь світ розійшлося. І гроші починають тікати, бо вони люблять тишу. Так, вони люблять тишу. А тишею тут і не пахне. Отже, ну, якщо ти не розбираєшся, то ти, якщо наймаєш якихось людей, які розбираються і тобі радять, от давайте зробимо отак, а не так. Але ти коли, ну, Наркіс Іванович, нарцис злоякісний, і коли ти на весь світ заявляєш, що ти найкращий у світі гравець гольф, найкращий у світі менеджер, найкращий у світі перемовник і так далі. І найправдивіша в світі людина, тому що ти це не приховуєш на відміну від інших, які так же думають так, що вони найкращі в світі гравці в гольф, найкращі в світі менеджери, найкращі в світі перемовники і так далі. Тоді тобі гарно перемовлюватися тільки з таким же самим Наркісом Івановичем, з нарцисом, яким є Путін. Тому всі інші, які цього всього не приймають, вони вороги. Так. Особливо європейці там і інші, які скептично ставляться до таких заяв, дуже скептично. Вони всі вороги. А от друг Володя, він такий самий. Так, він же теж не терпить ніяких заперечень, він же теж геній всіх часів і народів. І ще коли заявляв про те, що йому ні з ким поговорити. Там був Ганді, ну він уже помер, тепер йому взагалі, ну це ж було заявлено, це ж я не придумаю, так, що йому ні з ким поговорити. Але тепер вот и встретились два одиночества, развели у дороги костер, а ему разгораться не хочется, вот и весь разговор.